Всім доброго дня! У нас нове надходження, дуже красивий, доглянутий Volkswagen Transporter дві тисячі дев'ятого року на легендарному двигуні один і дев'ять дизель. Автомобіль по кузову ідеальний, є там малі незначні царапини, але це таке. Тут у нас електросклопідіймачі, ось такий комбінований салон, регулювання світла. Є в нас, він у нас іде восьмимісний, чорна стеля, по техпаспорту він пасажир, монітор, куди виводиться камера заднього руху, механіка п'ятиступенева, підігріви заднього скла, Е С П, помилок по приборній панелі немає взагалі ніяких, двісті сімдесят шість тисяч пробігу. Чудовий автомобіль, доглянутий, саме головне, таких дуже мало, на хорошій зимовій гумі. Ви цей автомобіль можна придбати навіть у лізинг з першим внеском двадцять відсотків або за готівку. Знаходимось ми за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б, компанія «AutoFocus».